Ти пам'ятаєш, мій товариш, останній бій і ту пору, коли серед димів, пожарищ ми проклинали цю війну. Ми всі надіялись на краще, життя без куль і свисту мін, без крові, гибелі, юначе, воно прийшло, як ти хотів. Дика краса і синє небо, чужа країна, кишлаки, дували, нещадне сонце у зеніті, пісок, пустиня, перевали, тріск автоматів, бій снарядів. Хвилини спокою не знали, смерть безпощадна друзів наших, яким ми очі закривали.
15 лютого 1989 року останній радянський солдат залишив Афганістан. Небагатьом пощастило повернутись із того пекла до рідної домівки, а ті, хто вижив, назавжди запам'ятають біль Афгану. Війна в Афганістані тривала більше 9 років. Загинули понад мільйон людей, тисячі отримали поранення. Сотні колишніх воїнів померли від ран. Убитим і живим не було і нема за що виправдовуватися. Їх нема в чому звинувачувати, але їх варто пам'ятати. Пам'ятати цю війну, цю трагедію. Тому сьогодні у Рівному вшанували 27-му річницю виводу військ з Афганістану. Заходи розпочалися з ходи пам'яті від будинку офіцерів до пам'ятника афганцям. Хода закінчилася мітингом реквієм біля пам'ятного знаку загиблим у локальних війнах. Полеглих у Афгані вшанували хвилиною мовчання, молитвою та псалмом. Серед загиблих у Афгані кожен четвертий з України. Пекло цієї війни пройшли понад 160 тисяч українців, багато з них вихідці з Рівненщини.
Ми зіштовхнулися з тим, що наші соціальні гарантії були зовсім іншими, які були обіцяні. І ще до сьогоднішнього дня дуже багато учасників бойових дій залишилися без житла, залишилися самі із своїми проблемами.
Вшанувати пам'ять загиблих прийшли і очільники міста та області.
Сьогодні ми відзначаємо 27-му річницю виведення радянських військ з Афганістану і наших українських солдатів. Ми схиляємо перед ними чоло за те, що вони боролися за незрозумілу звичайну війну, яку вони пройшли. Але вони цю війну пройшли чесно, достойно і з гідністю.
Міський голова Рівного Володимир Хомко подякував Рівненській міській організації Української спілки ветеранів Афганістану за те, що вони піклуються про сім'ї загиблих та інвалідів війни.
Я окремо хочу подякувати ветеранській організації за ту тісну співпрацю, яка є між владою і вами.
Ваша організація, поважаю всі організації, але ваша одна із найбільш конструктивних, позитивних, з якою хочеться працювати і яка найбільш дієвою, в тому числі щодо захисту сімей, які втратили своїх близьких. Я вас запевняю, міська влада була, є і буде разом з вами.
Закінчився мітинг реквієм урочистим покладанням квітів до пам'ятнику загиблим у локальних війнах.
Афганістан. Згадаймо бої, згадаймо загиблих, шануймо батьків наших рідних, пониклих в журбі за синочком, що смерть там знайшов, героїчно загинув, у вічність пішов.
Зоряна Жильчук, Олена Сергєєва у ритмі подій.